Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про майбутнє, а точніше про ваше майбутнє. Це ваш гороскоп на сьогоднішній тиждень. Але я хочу вам нагадати, що на цьому тижні ми з вами розігруємо ось такі неймовірні навушники SONY. А, хай тобі просто SONY, безпровідні, я не знаю, як це, це все читається. тридцять п'ять годин ви можете слухати мої передбачення. У мене стільки є часу для, для вас. Можете слухати медитації, можете входити, просто слухати вашу улюблену музику. І е, я дуже хочу, щоб саме ви стали переможцем оцих неймовірних навушників. Вам потрібно підписатися, поставити лайк цьому відео і обов'язково написати будь-який коментар на сьогоднішнє або будь-яке відео, яке ви побачите на цьому тижні. Будьте уважні, будь ласочка, що обов'язково треба е, ставити е, коментар на відео, яке ви дивитесь на цьому тижні, тож перевіряйте. І обов'язково перевіряйте свої повідомлення, точніше свої коментарі, може саме ви станете неймовірним переможцем цього тижня. Ну що, поїхали? У овнів буде доволі важкий тиждень в плані емоцій. Чому? Тому що карта самотності випадає на овнів. Це говорить не про те, що ви будете один чи одна. Це говорить про те, що ви будете відчувати себе трошки самотніми на цьому тижні. Не хвилюйтеся, в цьому є своя задумка Всесвіту. Найголовніше зараз сконцентруватися на внутрішньому світі. І це вам допоможе вже в наступному тижні відчувати себе набагато краще. А, також вас Всесвіт виштовхне з зони комфорту, тож, на жаль, ви будете відчувати не тільки себе самотніми, а ще й дещо дискомфортно. Але знову ж таки, я ще раз вам кажу, що це допоможе вам досягти більш поставлених цілей, ніж ви собі навіть можете уявити. У стосунках можуть бути розриви. Тобто, про що я кажу? Що будьте дуже обережними з е, емоціями, тому що зараз ваші емоції не на місці, і це може дуже пошкодити вам у майбутньому. Ну, а що стосовно вашого фінансового аспекту, то тут, звичайно, для того, щоб е, отримати щось, на цьому тижні вам треба буде щось віддати. Тому якомога більше працюємо, якомога більше позитиву віддаємо в космос, і найголовніше – це позитивне мислення, що вам інколи дуже не вистачає. По здоров'ю будьте дуже обережні, дуже травмонебезпечний а, тиждень. Це може бути від елементарно поганого настрою до якихось травмонебезпечних аспектів. Тілець.
Зараз подивимося, що чекає на наших могутніх тельців. Отже, перше, що б я хотів звернути увагу на цьому тижні, на здоров'я. Здоров'я – це найважливіший аспект для наших тельців. Тож, будь ласка, я вас дуже прошу, максимально фокусуємося на здоров'ї, бо є велика ймовірність того, що ви захворієте, і це дуже погано буде впливати на весь ваш тиждень. Тому кому потрібні хвороби? Найголовніше зараз – це сфокусуватися саме на здоров'ї. По роботі у тельців на цьому тижні буде дуже важкий етап. По-перше, всі ваші плани, які ви собі напланували, на жаль, на цьому тижні не реалізуються. Тож не намагайтеся нічого зробити такого глобального. Ще я не рекомендую брати кредити, давати комусь в борг і взагалі витрачати дуже багато грошей. Спробуйте на цьому тижні їх дуже сильно поекономити. А ось у стосунках важкі не тільки будуть стосунки, а й, в принципі, важкі цілий місяць. Тож давайте поки що поговоримо про цей тиждень. А, дуже важка буде історія, енергія дуже, дуже важка у вас в стосунках, тому я вас дуже прошу, не нагнітайте, не намагайтеся драматизувати, ви це любите. Але найголовніше, тельців дуже важко, дуже, точніше, тельців дуже легко збити з свого шляху. В якому плані? В плані того, що е, вони дуже люблять, коли їх хвалять, нахвалюють. І на цьому тижні цього не буде відбуватися. На цьому тижні е, ваше оточення буде благати і потребувати вашої такої правильної енергетичної е, благодаті, а саме вашого нахвалювання, вашої допомоги. Тому будьте дуже уважні саме у цьому. Близнюки. Що чекає близнюків? Зараз дивимося. Тиждень доволі стабільний, і це дуже добре, тому що нарешті близнюки зможуть об'єднати зусилля один з одним і стати більш гармонійними, збалансованими і впевненішими в собі. А також дуже класний тиждень для стосунків, щоб їх прояснити, налагодити, стати в більш таку, знаєте, зручну енергетичну позу для себе і свого партнера. Тобто вийти на новий рівень, на новий етап ваших стосунків. З приводу роботи тут все однозначно. А, Буде доволі сильний, важ, важкий, сильний тиждень, але багато хто з близнюків на цьому тижні звільниться зі своєї роботи. Про що це говорить? Це говорить про те, що декого Всесвіт підштовхне до того, щоб піти з тої роботи, а декого просто нагло виштовхне з тої роботи. Тому не задавайте ніяких питань Всесвіту. Всесвіт знає абсолютно, що він робить. Тому якщо ви на цьому тижні вас випруть з роботи, знайте, що це дуже гарний знак, тому що вас чекає щось набагато, набагато краще. З приводу здоров'я, то тут все дуже добре. І більше того, я вам скажу, що ви нарешті збалансуєтесь, і цей тиждень він згармонізує вашу повністю всю силу і енергію. Але будьте дуже уважні, особливо ті близнюки, які мають оцю схильність до якихось постійних травм. Тож будьте дуже уважні і обережні, бо цей тиждень може завдати вам трошечки клопоту. Раки, ви переживаєте зараз дуже важкий енергетичний період. Це період трансформації, який допоможе вам у майбутньому стати більш впевненішими в собі, більш е, відкритішими до світу і навчитися дуже багато класних штучок. По-перше, е, у багатьох раків будуть, скоріш за все, в стосунках не дуже гарно йти, тому що я бачу, що деякі стосунки, у деяких стосунки будуть навіть до, до, доходити до того, що ви будете розходитися. Тому не сильно е, переживайте з приводу цього, у вас абсолютно все буде добре, просто зараз такий тиждень. Е, також ракам не можна ні в якому випадку ризикувати, купляти якісь такі великі об'єкти або е, вкладати гроші в якісь е, проекти, які можуть потім принести вам негативний досвід. В, намагайтеся сфокусувати, сфокусуватися на, на своєму внутрішньому відчутті. Це допоможе вам дуже глобально. З приводу е, роботи тут треба ще потроху, потроху попрацювати, бо цей тиждень він не буде для вас дуже легкий, він буде показувати вам всі ваші недоліки і максимально буде давати вам гарного стусана для того, щоб ви почали нарешті працювати з собою. Ну і здоров'я для вас на цьому тижні буде схоже на американські гірки. То все буде добре до неймовірно важкого енергетичного стану і навіть хвороби. Тож будьте дуже уважні у цьому. У левів на цьому тижні буде дуже багато моментів з приводу вибору. Ви будете дуже довго обирати, ви а, станете перед е, дуже важким вибором в своєму житті. Чи піти туди, чи піти туди, чи зайнятися цим, чи зайнятися цим. І якщо ви на цьому тижні не вирішите нарешті це в своєму житті, на жаль, це може затягнутися ще Ну, мінімум на півроку. Тому, будь ласка, цей тиждень дуже вирішальний. Якщо ви думали піти з роботи, то е, чи ви йдіть вже з роботи, чи залишайтесь там повністю, перестаньте думати про це, дуже вас прошу. Якщо ви хочете змінити стосунки, то також це і стосується і стосунків. Доволі буде стабільний тиждень в багатьох аспектах, а особливо в роботі. Він буде дуже класний тим е, левам, які зараз е, намагаються піднятися по своїй кар'єрній сходинці. І е, дуже гарні новини вас чекають саме у роботі. В сімейному житті також гармонія, чим я вас і вітаю. Ну, ви знаєте, ви, напевно, перший знак зодіаку на цьому тижні, який має дуже багато позитивної енергії. Тож дуже вас прошу. Єдине, що вам потрібно вирішити, це все ж таки, куди вам а, рухатися далі. Ну і здоров'я. По здоров'ю ідеальне переродження. Ви на прошлому, на минулому тижні відчували себе доволі важко, але на цьому тижні ви будете відчувати неймовірно дуже гарна енергія, дуже гарна сила до вас прийде. Тож, будь ласка, користуйтеся цим тижнем по максимуму. Сезонна хвороба або просто енергетичний недуг. Ось що стане девізом вашого тижня. На жаль, багато чого ви не зможете зробити на цьому тижні, тож і не робіть. Я вас дуже прошу, не вимагайте від цього тижня щось такого глобального, високого, чи е, якихось глобальних, е, е, не плануйте якихось глобальних звершень, бо на цьому тижні це буде, ну, майже неможливо. В цілому я бачу гарну ситуацію і по роботі, і в коханні, але дуже вас прошу, зверніть увагу саме на вашу ситуацію зі здоров'ям, бо саме здоров'я на цьому тижні дуже край важливе. До речі, не у одних дів зараз така ситуація, у багатьох знаках зодіака така ж ситуація також. Але в цілому я бачу, що ви нас налаштовані дуже впевнено, у вас вже є якісь дуже класні плани на майбутнє, тож їх і дотримуйтесь, але скажу так, що буде таке відчуття, наче там щось вас блокує. Не хвилюйтеся, Всесвіт просто ваш, вас трошечки притормажує, тому що інколи діви заходять за край, і вони дуже, їм потрібно все зараз і швидко. Тому, будь ласочка, сфокусуйтеся зараз на собі, зрозумійте, що Всесвіт вас почув, він знає, що вам давати, і для того, щоб ви отримали те, що ви бажаєте, не просто це отримали, а навчилися ще це приймати правильно. Тож, будь ласочка, концентруйтеся, і у вас все вийде на цьому тижні.
Дуже будьте уважні, а особливо зверніть увагу на ваш духовний розвиток. Вам не вистачає зараз е, дуже духовної сили. Ви дуже заземлилися. Це, звичайно, дуже добре для матеріального життя. Але дуже скоро ви почнете розуміти, що все у нашому житті є баланс. І якщо ви цього балансу не будете відчувати, то, на жаль, досягти яких цілей ви не зможете. Тому на цьому тижні ваша духовність повинна рости. Це дуже класно, бо на цьому тижні у нас Пасха, і найголовніше, що ви повинні зрозуміти, що до церкви треба все ж таки буде сходити. І енергетично а, не обов'язково преклонятися перед іконою, чи просто, а, я не знаю, чи сповідатися перед батюшкою. Треба а, найголовніше зрозуміти, що духовність зараз потребує максимальної уваги. Домовилися? Фінансові аспекти, на жаль, не дуже добрі. На цьому тижні не намагайтеся навіть ем, добиватися чогось, бо не вийде. І, на жаль, ваш енергетичний стан буде кричати про допомогу. Тому знайдіть найліпшого для вас друга чи психолога і поговоріть, бо вам не вистачає, знову ж таки кажу, енергії духовності. А що стосовно, до речі, переїздів, якщо ви планували якийсь переїзд чи поїздку, доволі дуже гарний тиждень. Або ви, може, хотіли повернутися додому, також дуже гарний тиждень для того, щоб це зробити. І переміни. Тиждень змін, який допоможе вам змінити роботу або змінити партнера, можете робити сміло на цьому тижні. Скорпіони, ви на цьому тижні ну просто молодці. По-перше, ви нарешті доб'єтеся того, що ви дуже хотіли. Багато хто з вас отримає нарешті на цьому тижні оту заповітну свою мрію, яку він давно хотів чи хотіла. В стосунках неймовірно класна енергія, не дивлячись на те, що вам може здаватися зовсім інакше. На цьому тижні можна вирішувати серйозні проблеми, які у вас є в стосунках. Якщо ви хотіли розійтися, розходьтеся. Якщо ви хотіли зійтися, сходьтеся. І це найголовніше. Єдине, що хотів би вас попередити, не дивлячись на цей колосально неймовірний класний тиждень, будьте дуже обережні з обманами і аферами. Не вкладайте кошти в незрозумілі для вас місця. І найголовніше, усього повинен бути якийсь правильний енергетичний підхід або якась стратегія. Не забувайте саме про це. Тож цей тиждень подарує неймовірний класний енергетичний потік, але не забувайте про стратегії.
Ох, стосунки на цьому тижні, на жаль, будуть дуже важкими. Тому, будь ласка, якщо ви не маєте стосунків на цьому тижні, навіть і не намагайтеся ні з ким познайомитись. Якщо ви вже в стосунках, то, на жаль, скоріш за все, що велика ймовірність, що ви розійдетесь, або будуть реально дуже важкі проблеми. Тож, що я вам хочу порадити? Не дивлячись на такий негативний аспект, Всесвіт все одно з вами, і він хоче вам допомагати. Тому, будь ласка, якщо ви не знаєте, як вирішити свою проблему з е, чоловіком або з дружиною, будь ласка, я вас дуже прошу, не намагайтеся це робити на цьому тижні. Відкладіть ці розмови або ці справи якісь на наступний тиждень. Це стосується, напевно, і фінансового аспекту також. Тож ніяких нових яких звершень ми не робимо, тому що все це може піти коту під хвіст. Тому будьте дуже обережні. Також дуже травмонебезпечний для вас тиждень в плані здоров'я. Може бути якась хвороба, а може навіть її якийсь перелом чи ушиб. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, не жартуйте з цим ніколи, а особливо, якщо ви їдете за кермом. В цілому тиждень буде спокійним, рівноважним, тобто, не дивлячись на ось такий важкий акцент, ви доволі добре будете зберігати спокій і сидіти на своєму такому енергетичному троні. Слухайте, ну неймовірні карти на вас випадають. Я вам скажу по секрету, у багатьох знаків зодіаку такого не випало. Отже, давайте подивимося на ваше майбутнє на цьому тижні. По-перше, ви зможете виграти якийсь подарунок, чи якусь, е, чи якусь людину навіть можете виграти в своє життя. Е, ну, я це переносно, звичайно, маю на увазі. Е, тому е, на цьому тижні все, що ви не робили, принесе вам багато успіху, навіть якщо вам так не здається. Кожна ваша дія буде приносити вам неймовірні подарунки, і інколи ці подарунки, ну, дещо будуть дивними, але ви потім зрозумієте, що вони вам дуже і дуже необхідні. Цей тиждень я би присвятив, напевно, знанням, бо саме знання, зна, знань вам не вистачає. Ваш розум вимагає, ви ж повинні розуміти, що коли ви голодні, ви йдете їсте, коли ви захворіли, ви лікуєтесь, коли ви знаходитесь у стані ем, турбо, якогось панічного такого стану, ви йдете до психологів, а ваш розум також вимагає їжі. І ось, будь ласка, я вас дуже прошу, присвятіть цей тиждень, почитайте книжку, просто подивіться якусь цікаву передачу, де не, не просто якась розважальна історія, а повчальна. Це найголовніше для вас на цьому тижні. Здоров'я ціле, все буде добре, нічого поганого я не бачу, стабільність неймовірна, і також це стосується стосунків. А особливо, якщо ви планували своїх діток, то цей тиждень ідеальний саме для вас.
Ой-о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 й, який ж важкий буде тиждень для водоліїв. Признаюсь чесно, один із найважчих зі всіх, зі всього гороскопу, а мені здається, найважчий. Я е, хочу вам повідомити і сказати, що у всіх сферах вашого життя намічається якась буря. Неймовірно важкий буде стан, енергетичний стан, неймовірно буде важка енергія. Тому я дуже хочу, щоб ви, знаєте, на чому сфокусувалися? На тому, щоб звільнитися від всього, що вас гніте. Ви прокидаєтесь, наприклад, зранку, і ви бачите кожного ранку нелюб... неулюблений ваш вазон, який стоїть, і вам, ну, ви, ви купили, а ви викинути жа, шкода. Розумієте, я вас дуже прошу, викидуйте. Якщо ви хотіли весь цей час, наприклад, вас бісить ваш шкаф, який переритий як не знаю у кого, а ви хочете якогось балансу та гармонії, сфокусуйтеся саме на цьому. Тобто, про що я вам кажу? Я хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо у вас є якісь стосунки, які ви хотіли закінчити, чи якась проблема, яку би ви хотіли на цьому тижні закінчити, це дуже класний тиждень для вас. Тому що якщо ви цього всього не будете робити, на жаль, полегшення ви не знайдете і на наступному тижні. Тож я вас дуже прошу, максимально працюємо зі своєю енергією, максимально фокусуємося на позитиві, і все у вас буде добре. Але я вас дуже прошу, той стан, який у вас, відчуття, начебто ви несете на собі велику каменюку, він буде зникати кожного разу, коли ви візьмете, наприклад, якийсь блокнотик, напишете всі речі, які вас дратують дуже сильно в квартирі, в житті, і помалу, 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 помалу будете їх виправляти. Я даю вам стовідсоткову гарантію, що під кінець цього тижня ви будете самою щасливою людиною. Ой, рибки, чекає ж ваш цікавеньке. По-перше, я хочу, щоб ви на цьому тижні визначились для себе, чого ви хочете – сім'ю чи кар'єру. Ви дуже багато на цю тему думаєте. Ви повинні бути чесними з собою. Якщо ви навіть маєте вже сім'ю, але так хочеться вам кар'єри, то я вас дуже прошу, ідіть, займайтеся своєю кар'єрою. Зрозумійте, що якщо ви не будете щасливі, весь всесвіт біля вас також буде знаходитися в жахливому стресі. Ось подивіться, коли жінка залишається сама з дитиною, я розумію, ситуації бувають всякі, але якщо жінка не може а, займатися своєю кар'єрою, а займається тільки дитиною, а, а вона хоче цього, вона весь свій негатив потім буде зривати на дитині. Про що я вам і кажу, коли щасливі ви, щасливий і світ біля вас. Тож, будь ласка, сфокусуйтеся на цьому. Далі, виходьте з зони свого комфорту. Дуже багато рибок, які не мають стосунків чи хотіли змінити ці стосунки, зараз можуть абсолютно кардинально змінити все. Абсолютно. Виходьте на нові стосунки. Не будьте закритими, не, не стісняйтеся, не намагайтеся закриватися в своїх підсобках енергетичних. І, будь ласка, рухайтесь, рухайтесь вперед. На цьому тижні дуже важливо ще будьте дуже обережні з шахраями. Деякі люди будуть намагатися вас не просто е, забрати там ваші кошти чи щось у такому форматі. Деякі люди можуть навіть забрати вашу енергію. Тому, будь ласка, не ведіться на провокації, і цей тиждень буде для вас ідеальним. Ну що, мої незламні, я дуже сподіваюся, що вам сподобався ваш гороскоп, а я хочу вам нагадати для тих, хто хоче виграти оці неймовірні навушники від компанії SONY, які будуть тридцять п'ять годин поспіль радувати вас, якщо ви їх, звичайно, не будете підзаряджати. А, це Bluetooth навушники неймовірно класної якості звуку, ви можете слухати медитації або якісь, дивіться, якісь а, мої передачі. Все це можна зробити без проблем. Ви можете виграти оці круті наушники. Яким чином? Обов'язково поставте, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мене і поставте коментар. Будь-який коментар на цьому тижні. Саме на цьому тижні. Бо у нас буде з вами сім відео, сім різних відео, і ви можете на цьому тижні виграти оці неймовірні навушнички. Тому, будь ласка, вигравайте і найголовніше, підписуйтесь і отримуйте не тільки емоційне задоволення від наших з вами відео, а ще й якусь фінансову вигоду з цього. А чому ні? З вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Побачимось!